Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Україна. І розпочнемо з каблучки з перлиною. Перлина культивована, діаметр десять міліметрів, дев'ятнадцятий розмір каблучки, вартість тисяча п'ятдесят гривень, двадцять сім доларів. Набір з перлиною. Все можна придбати окремо. Діаметр перлини в каблучці десять міліметрів, вісімнадцятий розмір. В сережках вісім міліметрів. Вага сережок три цілих чотири десятих грамів. Вартість каблучки сімсот гривень, вісімнадцять доларів. Сережок дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Ще одні сережки з перлинами. Колір кремовий, діаметр вісім з половиною міліметрів, загальна вага три цілих сорок п'ять сотих грамів. Вартість сережок дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Сережки з друзою аметистом. Аметист тринадцять на дванадцять, довжина сережки тридцять міліметрів, загальна вага вісім цілих шість десятих грамів. Вартість сережок дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Кулона з друзою аметиста. В цьому кулоні аметист двадцять один на дванадцять, в цьому тринадцять на дванадцять. Вартість цього кулону тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Цього кулону тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок чотири долара. Сережки. Діаметр двадцять чотири міліметри, загальна вага шість цілих чотирнадцять сотих грамів. Застібка, зворотній бік.
Вартість сережок тисяча двісті гривень тридцять доларів. Кулон кот. Довжина кулону тридцять сім міліметрів. Вага чотири цілих вісім десятих грамів. Вартість кулону тисяча гривень двадцять п'ять доларів. Сережки гардероб Кіті. Довжина сорок міліметрів. Загальна вага п'ять з половиною грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча двісті гривень тридцять доларів. Ажурна каблучка. Висота сорок два міліметри, двадцять другий розмір. Вартість тисяча двісті гривень тридцять доларів. Сережки з квіточками. Довжина сережки сімнадцять міліметрів, ширина дев'ять. Англійська застібка. Штифт занижен. Вага п'ять цілих тридцять шість сотих грамів. Вартість тисяча сто гривень двадцять вісім доларів. Браслет з султанітом. Багетне гранювання каменю. Султаніт гідротермальний змінює свій колір в залежності від освітлення. На зелений, помаранчевий, рожевий. Розмір вставки сім на п'ять. Застібка карабін. Вага браслету п'ятнадцять цілих три десятих грамів. Браслет регулюється від вісімнадцяти до двадцяти одного сантиметру. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі триста гривень вісімдесят три долара. Два хрестика з султанітом та марказитами. В цьому хрестику султаніт сім на п'ять, в цьому шість на чотири. Довжина разом з вушком тридцять два міліметри, ширина сімнадцять. Вушко.
Вартість любого вісімсот гривень, двадцять доларів. Ланцюжок з кулоном, з перламутром та кубічним цирконієм. Розмір поверхності кулону п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ланцюжок сорок сантиметрів, плюс подовжувач на три сантиметри. Застібка карабін. Вартість кулону дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять чотири долара. Сережки кулон та браслет. Все можна придбати окремо. Діаметр дев'ятнадцять міліметрів. Вушко. Вартість кулону сімсот гривень, вісімнадцять доларів. Загальна вага сережок вісім цілих двадцять чотири сотих грамів. Довжина сережки тридцять дев'ять міліметрів. Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Ширина браслету дев'ятнадцять міліметрів. Загальна вага майже двадцять грамів. Браслет регулюється від, від дев'ятнадцяти до двадцяти одного сантиметру. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі чотириста гривень, вісімдесят п'ять доларів. Набір сережки та каблучка. Все можна придбати окремо. Діаметр вісімнадцять міліметрів, сімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок п'ять цілих тринадцять сотих грамів. Вартість сережок тисяча п'ятдесят гривень, двадцять сім доларів. Каблучки дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Набір з турмаліном Параїба. Турмалін гідротермальний. Розмір вставки дванадцять на вісім. Вушко, зворотній бік.
Розмір каблучки вісімнадцять і сім. Загальна вага сережок чотири цілих шість десятих грамів. Довжина двадцять сім міліметрів. Все можна придбати окремо. Вартість сережок тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Каблучки дев'ятсот гривень, двадцять три долара. І кулону п'ятсот п'ятдесят гривень, чотирнадцять доларів. Ще один набір з турмаліном. Розмір вставки десять на вісім, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок три цілих тридцять одна сота грамів. Вартість сережок дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять чотири долара. Каблучки шістсот п'ятдесят гривень, шістнадцять доларів. Та кулону чотириста п'ятдесят гривень, дванадцять доларів. Набір з емаллю та кубічним цирконієм. Все можна придбати окремо. Діаметр кулону двадцять два міліметри. Вушко. Ширина каблучки дванадцять міліметрів, сімнадцять з половиною розмір. Розмір поверхності в сережках сімнадцять на одинадцять. Загальна вага шість цілих три десятих грамів. Вартість сережок тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок чотири долара. Каблучки дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. І кулону тисяча триста гривень, тридцять три долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!